Тиждень ігрових технік став інноваційним проектом в Одеському національному технологічному університеті, який вже на старті зібрав чималу кількість бажаючих взяти в ньому участь. Ініціатором проведення івенту став Інститут прикладної економіки і менеджменту імені Вейнштейна, де проводиться підготовка фахівців за економічним спрямуванням. Втілення гейміфікації в освітній процес стає вже закономірним процесом, адже у бізнесі ці техніки вже давно мають яскраві практичні результати.
Професору Єгорову Богдану Вікторовичу.
Дякую. Радий всіх привітати і зазначити, що відкриваємо робочий тиждень таким цікавим заходом, як тиждень ігрових технік. Насправді, ігрові техніки, ігрова практика – це дуже важливий інструмент для покращення менеджменту, покращення управління, підвищення кваліфікації персоналу. І я очікую на позитивний ефект від проведення такого тижня, що мають народитися ідеї, які ігрові техніки можуть вийти на монетарний рівень. Ми повинні монетизувати наші здобутки, наші досягнення, наші вміння, наші кваліфікації.
Протягом тижня учасники економічних ігор мали можливість поринути у неймовірну атмосферу та перевірити свої скіли. Цікаво, захоплююче і, головне, з користю. Власне, цей проект демонструє інноваційний рівень підготовки фахівців, стратегію сучасного викладача, який завжди прагне зробити навчальний процес захоплюючим та цікавим, адже постійні інновації, які відбуваються у бізнесі, вимагають якісно нових тактик у навчальному процесі.
Світ змінився, змінились всі сфери діяльності і особливо сфера освіти та бізнесу. І вони вимагають інноваційних заходів щодо використання людського потенціалу. Гейміфікація – це процес використання ігрового мислення та динаміки ігор задля того, щоб залучити людей вирішувати найскладніші і дуже серйозні завдання сьогодення. І саме під час гейміфікації, під час проведення різного виду ігор, людина може в собі розкрити нові грані, нові можливості, тобто більш, стати більш продуктивною та результативною.
Гра «Життєвий капітал» викликала неабияке захоплення у її учасників. Визнач свою мрію та впевнено крокуй до неї. Але життя готує нам чимало перепон. Потрібно бути готовим до будь-яких складних та нестандартних ситуацій. До речі, гра «Життєвий капітал» була розроблена українськими бізнесменами, які активно продовжують її використовувати у колі своїх команд. Цікаво саму гру зі студентами проводить також професіонал, бізнес-тренер, фінансовий консультант та підприємець Ігор Левченко.
Основний принцип гри – навчитися бути фінансово незалежною людиною, Навчитися формувати свій пасивний дохід. Основна, одна з основних, одна з, один з основних напрямків цієї гри – це психологія, це підприємницька діяльність, це вміння комунікувати, вести переговори. Насправді тут в цю гру вшито дуже багато таких технік, які дозволяють людині просто на голову вирости.
Оголошення про можливість взяти участь у грі викликало неабиякий інтерес у студентів. Серед учасників гри студенти Одеського національного технологічного університету, фахових коледжів та інших навчальних закладів Одеси. У грі студентка фахового коледжу Одеського національного університету імені Мечникова Настя Голуб обрала доволі амбіційну мрію – покупка вілли у Каннах. Гра у самому розпалі, вже є перші фінансові результати, але є і над чим ще попрацювати.
А моя мрія – це вілла у Каннах. А в мене успіхи, що я вже придбала однокімнатну квартиру.
У Каннах.
Ні, просто однокімнатну квартиру.
Розкажіть, будь ласка, яким чином ви заробляєте гроші, так? Чи вдається вам виконувати ці завдання?
А поки що мені не вдалося заробити гроші, але я до цього стремлюся.
Що для вас є цікавим у цій грі?
Ну, якийсь дух того, що можна виграти, або якось, ну, такий соревнований.
Як ви вважаєте, чи потрібно впроваджувати такі ігрові техніки у навчальний процес?
Я вважаю, що так, бо це ти на практиці можеш побачити, як це проходить, якось більше поглибити свої знання у цій сфері.
Азарт, емоції, атмосфера говорять самі за себе. Студенти у захопленні. Вони приміряють на собі різноманітні ролі, оцінюють свої скіли, розуміють, над чим їм ще потрібно попрацювати. З кожним днем формат гри змінюватиметься, адже попереду нові ігри, нові техніки і новий досвід.